Останню петельку ось я піднімаю, одну петлю із спиці піднімаю ось таким чином і протягую через всі три. Ще раз, ось цю крайню петлю піднімаю на гачок, потім підхоплюю на спиці і протягую. Петлю підхоплюю, зі спиці знімаю ось таким чином і протягую. Підхоплюю, зі спиці знімаю і всі три петлі протягую. Підхоплюю, знімаю зі спиці.